Вітаю вас на каналі Біблійне Слово. Під час минулої зустрічі ми звернули нашу увагу на те, що Єрусалим тисячолітнього царства вже не матиме тих самих орієнтирів і меж, що і сучасний Єрусалим. Причиною тих топографічних змін стане суд над Єрусалимом за поклоніння Антихристу. Проте Бог усе одно називає це місто Єрусалим. Сьогодні ми закінчимо наше дослідження вісімнадцятого розділу пророцтва Об'явлення. Просимо Господа, щоб Він благословив наше дослідження Його Слова. Об'явлення, вісімнадцятий розділ, вірші двадцять другий по двадцять четвертий. І голос гуслярів, і співаків, і сопільників, і сурмачів уже не буде чути в тобі. І вже не знайдеться в тобі жадного мистця і ніякого мистецтва, і шум жорен уже не буде чути в тобі, і світло свічника вже не буде світити в тобі, і голос молодого і молодої вже не буде чути в тобі. Бо купці твої були земні вельможі, бо твоїм ворожбитством були зведені всі народи. Бо в нім знайдена кров пророків і святих, і побитих усіх на землі. Після Божого суду над майбутнім Єрусалимом у ньому вже не буде ані музики, ані торгівлі, ані самого життя. Там, де колись усе вирувало, запанує тиша. Ангел називає три причини такого спустошення. Дві з них у двадцять третьому вірші, а одну у двадцять четвертому вірші. Перша причина – це гордість купців. Вони розбагатіли завдяки впливу Великого Вавилону і стали впливовими людьми на землі. Друга причина – це ворожбитство, яке виходило з Вавилону. Через нього всі народи були обмануті і зведені до поклоніння Антихристу. А третя причина – це пролиття крові. Цікаво, що вірші двадцять другий та двадцять третій мають паралелі з уривками з книги пророка Єремії, де йдеться про зруйнування Єрусалиму.
Книга пророка Єремії, двадцять п'ятий розділ, десятий вірш. І я вигублю в них голос радісний та голос веселий, голос молодого та голос молодої, гуркіт жорен та світло світильника. Звернемо увагу на причини такого вироку. Єремія, сьомий розділ, вірші тридцятий та тридцять четвертий. Бо Юдині сини чинять зло в моїх очах, говорить Господь, поклали гидоти свої в тому домі, що в нім кликалось моє імення, щоби збезчестити його. І спиню в містах Юдиних та на вулицях Єрусалиму голос радісний і голос веселий, голос молодого та голос молодої, бо руїною стане цей край. З цього та інших віршів пророка Єремії чітко зрозуміло, що дім, де кличеться Господнє ім'я, є храм в Єрусалимі. Єремія, сьомий розділ, одинадцятий вірш. Чи вертепом розбійників став оцей дім, що ім'я моє кличеться в ньому на ваших очах? І я оце бачу, говорить Господь. Про дім, що в ним кличеться імення Господа, Ісус Христос говорив наступне. Євангелія від Луки, дев'ятнадцятий розділ, вірші сорок п'ятий по сорок шостий. А коли він у храм увійшов, то почав виганяти продавців, до них кажучи: написано, дім мій, дім молитви, а ви з нього зробили печеру розбійників. Прочитаємо останній, двадцять четвертий вірш вісімнадцятого розділу Пророцтва Об'явлення. Пророцтво Об'явлення, вісімнадцятий розділ, двадцять четвертий вірш. Бо в нім знайдена кров пророків і святих, і побитих усіх на землі. Перше дослідимо вираз кров пророків. Убивства пророків Старого Заповіту неодноразово приписуються місту Єрусалим. Існує багато висловлювань Ісуса Христа, які наголошують саме на цьому. Євангелія від Матвія, двадцять третій розділ, вірші двадцять дев'ятий по тридцять другий. Горе вам, книжники та фарисеї, лицеміри, що пророкам надгробники ставите і праведникам прикрашаєте пам'ятники та говорите: якби ми жили за днів наших батьків, то ми не були б спільниками їхніми в крові пророків. Тим самим на себе свідкуєте, що сини ви убивців пророків. Доповніть і ви міру провини ваших батьків. Ще читаємо. Євангелія від Матвія, двадцять третій розділ, тридцять сьомий вірш. Єрусалиме, Єрусалиме, що вбиваєш пророків та каменуєш посланих до тебе. Скільки раз я хотів зібрати діти твої, як та квочка збирає під крила курчаток своїх, та ви не захотіли.
Диякон Степан, перший мученик після Воскресіння Христа, сказав наступне. Дії сьомий розділ, п'ятдесят другий вірш. Котрого з пророків батьки ваші не переслідували, вони ж тих повбивали, хто звіщав прихід праведного, якому тепер ви сталися зрадниками та убійниками. Також апостол Павло писав у своєму посланні до Солунян. Перше послання до Солунян, другий розділ, п'ятнадцятий вірш. Що вбили вони й Господа Ісуса, і пророків Його, і вигнали нас, і Богові не догоджають, і супротивні всім людям. Також ми знаємо, що під час правління Антихриста двоє свідків Ісуса Христа будуть убиті на площі Єрусалиму. Книга Об'явлення, одинадцятий розділ, вірші третій та вірші сьомий по восьмий. І звелю я двом свідкам своїм, і будуть вони пророкувати тисячу двісті шістдесят день, зодягнені в волосяницю. А коли вони скінчать свідоцтво своє, то звірина, що з безодні виходить, і з ними війну поведе, і вона їх переможе та їх повбиває. А їхні трупи полишать на майдані великого міста, що зветься духовно Содом і Єгипет, де і Господь наш був розп'ятий. Далі в останньому вірші вісімнадцятого розділу пророцтва Об'явлення ми читаємо про кров святих і побитих усіх на землі. Фраза «побитих усіх на землі» спонукає деяких біблійних коментаторів трактувати сімнадцятий і вісімнадцятий розділи пророцтва Об'явлення алегорично, вважаючи, що йдеться про релігійну систему, а не про конкретне місто. Адже очевидно, що не всі ті, хто коли-небудь були убитими, загинули в одному місті. Дійсно, не всі святі були вбиті в одному місці. Однак Ісус Христос говорить, що саме Єрусалим несе відповідальність за всю кров праведників. Євангелія від Матвія, двадцять третій розділ, вірші тридцять четвертий по тридцять п'ятий. І ось тому посилаю до вас я пророків, і мудрих, і книжників. Частину їх ви повбиваєте та розіпнете, а частину їх ви бичуватиме в синагогах своїх і будете гнати з міста до міста, щоби спала на вас уся праведна кров, що пролита була на землі, від крови Авеля праведного аж до крови Захарія, Варахіїного сина, що ви замордували його між храмом і жертівником. Авель був першою людиною, яку було вбито в історії людства. Авель не був ні євреєм, ні пророком, і його не було вбито в Єрусалимі.
У книзі Второзаконня є цікаві вірші, які описують, як народ Ізраїлю мав очищатися від вини за пролиття невинної крові. Повторення закону, двадцять перший розділ, вірші сьомий по дев'ятий. І освідчать вони та й скажуть: руки наші не пролили цієї крови, а очі наші не бачили. Прости народові своєму Ізраїлеві, якого ти, Господи, викупив, і не дай неповинної крови посеред народу свого Ізраїля, і буде прощена їм та кров. А ти усунеш неповинну кров спосеред себе, коли робитимеш справедливе в Господніх очах. Ця практика, яка мала б очищати народ від вини за пролиту неповинну кров, очевидно, не була дотримана. Пророк Єремія намагався застерегти своїх переслідувачів, щоби вони не вбивали його, бо якщо це станеться, то відповідальність буде не лише на них, під Божий суд потрапить і весь Єрусалим. Книга пророка Єремії, двадцять шостий розділ, п'ятнадцятий вірш. Тільки справді пізнаєте ви, якщо ви вб'єте мене, що ви невинну кров спровадите на себе і на це місто та на мешканців його. Бо Господь справді послав мене до вас говорити в ваші вуха усі ці слова. У книзі царів є вірші, де прямо вказано, чому Господь зруйнував Єрусалим. Друга книга царів, двадцять четвертий розділ, вірші другий по четвертий. А Господь послав на нього орди халдеїв, і орди сирійські, і орди моавські, та орди синів Амона. І він послав їх на Юду, щоби вигубити їх за словом Господа, що він говорив через рабів своїх пророків. Тільки на наказ Господа сталося це на Юду, щоби відкинути його від лиця його за гріхи Манасії, за все, що він робив, а також за неповинну кров, яку він пролив, і наповнив Єрусалим неповинною кров'ю, і не хотів Господь простити. Упродовж історії було багато переслідувань християн, але найжорстокіше з усіх, те, що ще має статися, за словами Ісуса Христа, теж матиме свій епіцентр у місті Єрусалим. Євангелія від Матвія, двадцять четвертий розділ, вірші п'ятнадцятий по шістнадцятий та вірші двадцять перший по двадцять другий.
Тож, коли ви побачите ту гидоту спустошення, що про неї звіщав був пророк Даниїл на місці святому, хто читає, нехай розуміє, тоді ті, хто в Юдеї, нехай в гори втікають. Бо скорбота велика настане тоді, якої не було з первопочину світу, аж досі і не буде. І коли б не вкоротились ті дні, не спаслася б ніяка людина, але через вибраних дні ті вкоротяться. Коли Антихрист проголосить себе Богом, це співпаде з виданням наказу про вбивство святих. Оскільки цей наказ буде вперше проголошено в Єрусалимі, тим, хто бажає уникнути першої хвилі переслідувань, доведеться негайно залишити цю територію. Про вбивство святих, здійснене Антихристом під час цього переслідування, неодноразово згадується в Писанні. Прочитаємо декілька прикладів. Книга пророка Даниїла, сьомий розділ, двадцять перший вірш. Я бачив, що цей ріг учинив бій зо святими і переміг їх. Об'явлення, дванадцятий розділ, сімнадцятий вірш. І змій розлютувався на жінку і пішов воювати з останком насіння її, що вони бережуть Божі заповіді та мають свідоцтво Ісусове. Об'явлення, тринадцятий розділ, сьомий вірш. І їй дано провадити війну зо святими та їх перемогти. І їй дана влада над кожним племенем і народом, і язиком, і людом. Але після такого страшного видіння апостол Іван почув голос із неба. Об'явлення, чотирнадцятий розділ, тринадцятий вірш. І почув я голос із неба, що до мене казав: напиши, блаженні ті мертві, хто з цього часу вмирає в Господі. Так, каже Дух, вони від праць своїх заспокояться, бо їхні діла ідуть за ними слідом. Апостол Іван знав, що навіть фізична смерть не здатна розірвати зв'язок між віруючою людиною та її Спасителем Ісусом Христом. Ще раніше він писав про воскресіння віруючих наступне. Євангелія від Івана, одинадцятий розділ, двадцять п'ятий вірш. Промовив до неї Ісус: «Я воскресення і життя. Хто вірує в мене, хоч і умре, буде жити». А щодо самого міста Єрусалим, Бог пообіцяв збудувати нове місто.
Книга пророка Ісаї, шістдесят п'ятий розділ, вірші сімнадцятий по дев'ятнадцятий. Бо ось я створю нове небо та землю нову, і не згадаються речі колишні, і не прийдуть на серце. Тож навіки радійте та тіштеся тим, що творю я. Бо ось я створю Єрусалима на радість, а народа його на веселість. І буду я Єрусалимом радіти, і втішатися буду народом своїм. І не почується в ньому вже голос плачу і голос зойку. Отже, ми завершили наше повіршове дослідження сімнадцятого та вісімнадцятого розділів книги Об'явлення. Може виникнути запитання, чи є антисемітизмом погляд, що Великий Вавилон – це майбутній Єрусалим? Відповідь на це запитання є категоричною – ні. Читати у Біблії про те, як народ Ізраїля не дотримувався Божих заповідей, не є антисемітизмом. Так само і погляд, що Єрусалим майбутнього є ототожнений із Великим Вавилоном, не є виявом ворожнечі до єврейського народу. Упродовж усіх дванадцяти зустрічей цієї теми ми говорили не про сучасний Єрусалим та його мешканців, а про майбутній Єрусалим, той, який ще не з'явився на сцені історії. Що ж до майбутнього гріха жителів цього міста, поклоніння та прославлення Антихриста, то слід зазначити, що цей гріх не буде унікальним для народу Ізраїлю. Гріх усього людства в той час буде однаковим. Прийняття Антихриста стане світовим явищем, а не чимось притаманним лише одному народові. Поклоніння Антихристу буде всесвітнім. Навіть сьогодні у світі можна побачити різні прояви ненависті до єврейського народу. І головна причина цього не просто історія чи політика, а духовна боротьба. Сатана і досі хоче знищити євреїв, бо знає, що коли вони звернуться до Ісуса Христа як до свого Месії, це буде сигналом до Його повернення. І саме це він намагається зупинити. Книга пророка Осії, п'ятий розділ, п'ятнадцятий вірш. «Піду, повернуся до місця свого, аж поки провини своєї вони не признають і не стануть шукати мого лиця, та в утиску будуть шукати мене».
Також Ісус Христос промовив. Євангелія від Луки, тринадцятий розділ, тридцять п'ятий вірш. Ось ваш дім зостається порожній для вас. Говорю бо я вам, ви мене не побачите, аж поки не настане, що скажете: благословенний, хто йде в Господнє ім'я. І нам, віруючим у Господа нашого Ісуса Христа, наказано молитися за народ Ізраїля та бажати миру Єрусалиму. Псалми сто двадцять другий, шостий вірш. Миру бажайте для Єрусалиму, нехай будуть безпечні, хто любить тебе. На цьому ми закінчуємо нашу сьогоднішню зустріч. Зростаємо в благодаті і пізнанні Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа. З вами був Roman Bukovynskyy. Дякую за увагу та до наступної зустрічі.